Утричі збільшилися потужності виробництва "Вишиваночка". Це ветеранський бізнес столичних підприємців Олександра і Яни Ткачуків. Виробництво вишиванок релокували з Ірпеня під час широкомасштабної російської агресії.
Ми захотіли робити фізичний продукт, який би і був на зло росіянам, так як вишиванки вони розказують про нашу культуру, розказують про Україну. А ми хотіли і боротися з культурним геноцидом, і робити фізичні продукти, тому що ми не знали, скільки ми ще протримаємося, скільки буде існувати наша держава. Тому хотіли, щоб ми залишили якусь згадку, якусь пам'ятку.
Кожна вишиванка київських умільців унікальна. Вони зібрали безліч варіантів вишиванок з різних регіонів України, також усучаснюють старовинні вишиванки або роблять їм точну копію.
Вишиванки, вони, в принципі, всі унікальні. Ми зайнялися тим, що ми спочатку відшивали за розмірами наших замовників, так як багато є людей вищих, нижчих і мають різні антропометрії. Потім вже ми відтворили старовинні вишивки, вишивки, які нам почали переносити замовники. Ну і, звичайно, це наші авторські дизайни, тобто це те, чого немає ні в кого.
Дизайном вишиванок зазвичай займається дружина ветерана Яна Ткачук. Стверджує, кожний виріб має індивідуальне значення для того, хто її носить або ж носитиме.
Багато візерунків ми відтворюємо. Нам приносять люди свої старовинні вишивки або якісь частинки вишивок, і ми їх вже доводимо до завершення. Історії насправді є з вишиванками. Навіть не знаю, з чого почати. Взагалі, сама перша, напевно, така цікава історія, яка запам'яталася дуже, це був у нас замовник, військовий капелан, який звернувся до нас з проханням зробити вишивку з сваргами. Так, він зателефонував і каже, що дуже-дуже потрібні сварги, я прям все життя мріяв про них, і ніхто мені всі відмовляють, то що це, ну, свастика і якось не годиться. Ми йому розробили цей візерунок, він у нас зараз є, до речі, його дуже гарно купують і людям <laughs> подобається.
Підприємство відвідав французький репортер Жульєн. Він тісно пов'язаний з Україною ще з дві тисячі тринадцятого року і цього разу прибув з важливою місією – показати людям за кордоном, який унікальний і працьовитий народ України. Репортер прагне донести, що українці попри війну продовжують жити, відкривати нове і розвивати сучасні виробництва.
Mon sujet cette année, en deux mille vingt-cinq, étant le savoir-faire ukrainien et comment le promouvoir à l'étranger, en France et en Europe, je me suis adressé à mon fixeur et ami Sergueï Yeromine, qui est directeur d'une association à Ivano-Frankivsk qui s'appelle euh, Paris I F.
Оскільки це вже моє четверте відвідування Івано-Франківська для підготовки різних репортажів, цього разу я вирішив показати українське ноу-хау. Українці – це працьовиті люди, це щирі люди, це люди, які мають ефективні виробництва. Для французів не завжди це відомо, і моя мета – донести до них цю інформацію.
Et mon fixeur et ami m'a proposé.
А ще місія Жульєна – показати інвестиційну привабливість Івано-Франківська як надійного тилового міста і партнера. Результати цієї роботи будуть представлені у вигляді фотовиставки в Парижі.
Він хоче показати інвестиційну привабливість, те, що тут є надійні партнери, і попри війну Івано-Франківськ тилове місто забезпечує війну податками, робочими місцями. І, власне, сьогодні ми на виробництві, де працюють ветерани, тобто це таке повернення військових в побутове життя, які не зупиняються і працюють на те, щоб Україна в всіх сенсах вигравала цю війну. І, власне, наш друг сьогодні на цьому виробництві, він також відвідує інші виробництва, це цивільні виробництва, які не мають жодного стосунку до військової справи, і показує, де можна отримати якесь цікаве партнерство, наприклад, з французькими містами.
Після повернення до цивільного життя ветерани шукають себе та відкривають власну справу, цим самим інтегруються в місцеву економіку, створюють робочі місця і сплачують податки.
Дуже добре, що бізнес розвивається. Ми були в вишиваночці в двадцять другому році, тільки коли демобілізувався учасник бойових дій. І бачимо зараз. І саме головне, що тут і працюють учасники бойових дій. І розвивається бізнес вишиванки. Тому підтримуйте Івано-Франківське, підтримайте цей важливий бізнес, бізнес ветеранський. Дуже гарні роботи, бачу, асортимент збільшився, можна собі замовити вишивку.
Михайло Березень, Софія Савчук. Новини на вежі.